Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні поділюсь чудовим рецептом швидкої маринованої цвітної капусти. Це закуска, яка прикрасить будь-який святковий стіл і вразить усіх гостей. Ось побачите. А готується дуже просто та швидко. Для початку потрібно зварити маринад. Для цього 1 літру води переливаю у банячок із товстим дном. Туди ж додаю цукор, сіль, олію. Вимішую ложкою та відправляю на вогонь. Коли сіль та цукор розчинились, додаю спеції. Це є лавровий лист, перець горошком чорний та духмяний перець. Уся ця рідина повинна закипіти і трішечки прокипіти. Саме тоді додаю оцет. Ще раз трішки вимішую, чекаю хвилинку і вимикаю газ. Маринад повинен трішки охолонути. Поговоримо про овочі. Окрім самої цвітної капусти, я вирішила додати також моркву, цибулю, зелену петрушку, часник, перець червоний та жовтий. Овочі потрібно порізати. Почнемо з цвітної капусти. Її потрібно розділити на суцвіття. Можна це робити за допомогою ножа або ж ручну. Величину суцвіть регулюйте за власними вподобаннями. Можна їх зробити більшими, а можна і меншими. Як роблю це я, бачите на відео. Якщо вручну ділити на суцвіття не так просто, беруся ножа. А тоді ось цю цвітну капусту, вже поділену, підрізану, викладаю до глибокої миски, де буду замішувати усю страву. Наступним нарізаю моркву. Її теж можна порізати соломкою, але я вирішила нарізати на тонесенькі кружальця. Так мені виглядає ефектніше та яскравіше у готовій страві. Знову ж відправляю у ту ж саму глибоку миску. Далі перець. Перець важливо добре почистити від усіх шкірочок, перегородок, а також від зерняток. Після чого кожну половинку ділю на частинки і вже нарізаю їх на соломку. І, як ви вже здогадались, додаю до загальної миски. Тоді берусь за ось цей жовтий перець і те ж саме роблю із ним. Також нарізаю соломкою.
Знову відправляю до загальної миски. Цибуля. Цибулю, до речі, можна взяти і фіолетову, вона буде виглядати ще гарніше у готовій страві. Але у мене цього разу була біла, я її порізала пір'ям і відправила до загальної миски. Часник також ріжу на тонесенькі плястерки. Петрушка – дуже важливий компонент цієї страви. Вона надає особливого смаку та аромату. Обов'язково її використайте і нічим не заміняйте. Дрібно нарізаю її і буду відправляти до загальної миски. Цибулю, до речі, потрібно розділити на ось ці пір'їнки. Лише погляньте, які барви, які кольори. Чудово! І ще один основний компонент цієї страви – це є приправа до моркви по-корейськи. Як на мене, то чим більше цієї приправи, тим краще і тим смачніше виходить страва. Тому я взяла цілий пакетик 25 грам. І зараз на відео бачите, як я підтрушую усі овочі для того, щоб приправа рівномірно покрила усе. Залишається перекласти наші овочі до контейнера, де вони гарно промаринуються. Цим я, власне, на відео і займаюсь. Тоді залити їх маринадом. Він, до речі, не повинен бути гарячим, але може бути злегка теплим. Маринад повинен покрити усі овочі. До речі, як бачите, мені трішечки його бракує, тому можна варити сміливо навіть на півтори порції. І все, закриваю щільно кришкою, відправляю в холодильник, час від часу його можна струшувати для того, щоб усі овочі покривались рідиною. І за одну добу ваша закуска готова. Це просто мега смакота. Обов'язково готуйте цього сезону. Усім смачного, до нових зустрічей!